Ви стоїте перед вибором. Ось дві коробки. В одній гальмівний диск від відомого німецького бренду за 4 тисячі гривень, в іншій його блискучий китайський близнюк за 1,5. Він виглядає точнісінько так само. Він важить стільки ж. Продавець в автокрамниці, ховаючи очі, бубонить вам під ніс. Та яка різниця? Залізяка та й залізяка. Навіщо переплачувати? І ваша внутрішня жаба, натренована роками шукати халяву, починає квакати вам у вухо. Бери дешевший. Ти зекономиш 2,5 тисячі. Ти геній. А тепер я розповім вам, що насправді відбувається в цей момент. Ви не економите, ви купуєте квиток на дуже дороге і небезпечне шоу. Шоу, в якому одного чудового дня ваша машина перетвориться на некерований снаряд, а ви – на головного спонсора вашого ж автосервісу. За 15 років під капотами тисяч машин я надивився на наслідки такої економії. Я бачив колеса, що відлітали просто на ходу. Я бачив мотори, що ловили клина через копійчану деталь. Я бачив власників дорогих тачок, які ледь не плакали над купою металобрухту, бо пошкодували 2000 гривень на якісну запчастину. Сьогодні ми вирушаємо в найтемніший закуток автомобільного світу – у світ підробок, дешевих аналогів та вигідних пропозицій. Я покажу вам три деталі, на яких економити – це як грати в російську рулетку з повністю зарядженим барабаном. І я обіцяю, після цього відео ви навчитеся відрізняти розумну економію від прямого шляху до катастрофи. Ви готові почути правду, яку від вас приховують усі магазини автозапчастин? Тоді поїхали, давайте розберемося з головною брехнею, яку вам згодовують. Брехня звучить так: усі запчастини роблять на одному заводі в Китаї. Це напівправда, а отже, найнебезпечніша брехня. Так, багато заводів розташовані в Азії. Але є різниця між заводом, що працює за контрактом з Mercedes-Benz під найжорстокішим контролем німецьких інженерів, і підвальним цехом дядечка Ляо, який учора робив пластикові іграшки, а сьогодні вирішив штампувати важелі підвіски з переплавлених консервних бляшанок. Оригінальна запчастина – це не просто залізяка з логотипом. Це технологія, це розрахунки, це випробування. Це гарантія, що деталь витримає розрахункові навантаження і не розвалиться на першому ж лежачому поліцейському. Дешевий аналог – це лотерея. І сьогодні ми подивимося, що ви можете виграти. Номер 3. Підвіска – тихий вбивця вашої безпеки. Почнемо з того, що першим приймає на себе удар наших чудових доріг. Важелі, кульові опори, сайлент-блоки. Ви приїжджаєте в сервіс зі стукотом у підвісці, і майстер каже: треба міняти важіль. Є оригінал за 6 тисяч гривень, а є хороший аналог за 1600. Економія більш ніж утричі. Беремо. А тепер давайте зазирнемо всередину. Що таке дешевий важіль підвіски? По-перше, це метал. Замість якісної легованої сталі часто використовується дешевий і крихкий силумін або низькосортний чавун. Зовні він пофарбований гарною чорною фарбою, але всередині у нього структура печива. Він не гнеться при сильному ударі, він ламається. Я ніколи не забуду клієнта на досить свіжому кросовері. Він в'їхав у яму на швидкості 60 км на годину. Не така вже й велика яма за нашими мірками. І в нього просто склалося переднє колесо під машину. Склалося, наче картонне.
Коли ми підняли її на підйомник, ми побачили уламок важеля, китайський, безіменний. Він заощадив 4 тисячі гривень на запчастині, а потрапив на ремонт крила, приводу, стійки та евакуатор. Загальний рахунок 60 тисяч. Як вам така економія? По-друге, це кульова опора. У якісній деталі міцний палець, зносостійкий полімерний вкладиш і якісна змазка, закладена на весь термін служби. У дешевій сирий метал, який зношується за 10 тисяч кілометрів, і крапля літолу замість змазки. Така кульова не просто починає стукати, її може вирвати. Вирвана на швидкості кульова опора – це колесо, яке починає жити своїм життям. Це повна і миттєва втрата керування. Я вже чую, що ви думаєте. Та я ж не ганяю, я їжджу акуратно. А до чого тут перегони? Сильний удар в ямі, різке гальмування, екстрений об'їзд перешкоди – ось моменти, коли ваша підвіска працює на межі. І саме в цей момент ви хочете бути впевнені, що вона зроблена зі сталі, а не з пресованого рису. Номер 2. Гальма – деталь, у якої немає другого шансу. Якщо підвіска – це ваша безпека в перспективі, то гальма – це ваше життя. Тут і зараз. І я не можу зрозуміти людей, які купують найдешевші гальмівні колодки та диски, які тільки можуть знайти. Що вам продають під виглядом економії? Гальмівні диски. Якісний диск – це складний сплав чавуну з точною термообробкою. Він стійкий до перегріву та деформації. Дешевий диск – це просто болванка з найгіршого чавуну. Після двох-трьох інтенсивних гальмувань з високої швидкості його веде. З'являється биття в кермо, вібрація. Але це півбіди. При різкому перепаді температур, наприклад, якщо ви проїдете по калюжі після гарного гальмування, такий диск може просто тріснути. Або, в гіршому випадку, розлетітися на шматки. Гальмівні колодки – це взагалі окрема пісня. Якісна колодка – це складний композитний матеріал, фрикційна суміш з десятків компонентів. Вона працює в широкому діапазоні температур, не пливе при перегріві і не з'їдає гальмівний диск. А що таке дешева колодка? Це, по суті, сміття, металева стружка, сажа, графіт і все це склеєно найдешевшою фенольною смолою. Що відбувається в реальності? Перше, вони пищать. Цей жахливий несамовитий писк – це не притирання, це агонія ваших гальм. Друге, вони пливуть. Після пари різких гальмувань смола в них закипає, на поверхні утворюється тверда склоподібна кірка. І все. Гальм у вас більше немає. Ви тиснете на педаль, а вона стала дубовою, і машина котиться далі, наче ви й не гальмуєте. Третє. Вони вбивають диски. Агресивна металева стружка в їхньому складі зжирає ваші гальмівні диски зі швидкістю наждачного паперу. Ви заощадили 800 гривень на колодках, щоб через 15 тисяч кілометрів потрапити на заміну дисків за 8 тисяч. Геніально! Метафора дуже проста. Економити на гальмах – це як купити найдешевший парашут.
Можливо, він навіть спрацює. Один раз. А може і ні. Ви готові поставити такий експеримент на собі і своїй родині? Номер 1 – ГРМ, цокаюча бомба у вашому моторі. І ось він, король катастроф. Деталь, економія на якій – це гарантований смертний вирок вашому двигуну. Ремінь або ланцюг ГРМ і все, що з ними пов'язано. Ви приїжджаєте на планову заміну. Пробіг 100 тисяч кілометрів. Майстер каже, треба міняти комплект ГРМ. Є оригінал за 12 тисяч, а є ось хороша Корея за 6. Ваша внутрішня жаба починає радісно квакати. 6 тисяч. Це ж цілий статок. Беремо. Ви щойно підписали контракт на вбивство свого мотора. Що таке комплект ГРМ? Це не тільки ремінь, це ще й ролики, натяжний, обвідні і часто водяний насос. У якісному комплекті від Gates, Contitech, Ina всі ці деталі розраховані на однаковий ресурс. Вони пройдуть свої 100 тисяч кілометрів разом і помруть в один день. А що в дешевому китайському наборі ремінь може бути навіть непоганим, але ролик. В ролику стоїть підшипник за 20 гривень. Цей підшипник заклинить через 20 тисяч кілометрів. Ролик, що заклинив, це миттєвий обрив ременя. Що таке обрив ременя ГРМ на сучасному моторі? Це справжній армагеддон. Поршні з розмаху зустрічаються з клапанами. Клапани гнуться, ламаються, пробивають поршні, дряпають стінки циліндрів, пошкоджують головку блоку. Це не ремонт, це заміна двигуна. Ваша економія в 6 тисяч гривень щойно перетворилася на рахунок на 100, 150, а то й 200 тисяч гривень. Я бачив це десятки разів. Людина приїжджає на евакуаторі. Їхав, раптом щось клацнуло і все заглохло. Розкриваєш кришку ГРМ, а там ремінь бовтається, як мотузка, і розмелений на порох натяжний ролик. І ти дивишся в очі власнику і розумієш, що зараз тобі доведеться сказати йому, що його машина перетворилася на нерухомість. Запам'ятайте як аксіому. Ніколи, за жодних обставин. Не економте на комплекті ГРМ. Це найважливіша деталь у вашому двигуні. Економити на ній – це божевілля. Так що ж, тепер купувати тільки дорогі оригінальні запчастини? Ні, це інша крайність. Ось просте правило, якому я вчу всіх своїх клієнтів. Розділіть усі запчастини на три групи. Група 1 – недоторкані. Сюди входить все, що пов'язано з двигуном, а це ГРМ та прокладки, гальмами і кермовим управлінням. Тут тільки якісні виробники, такі як АТ, Брембо, Траве, Лемфьордер, Гейтс і так далі. Або оригінал. Жодних компромісів. Крапка. Група 2 – розумний компроміс. Це деталі підвіски, окрім найдешевших, система охолодження, вихлоп. Тут можна обирати хороших середнячків. Не обов'язково брати оригінал, але й в найдешевший сегмент лізти не варто. Група 3 – поле для економії. А ось тут можете розгулятися. Фільтри салону, щітки склоочисника, лампочки, пластикові кліпси, килимки. Від того, що ваш салонний фільтр буде не від МАН, а від іншого бренду, ваша машина не вибухне.
Бачите, як все просто. Економити потрібно з розумом. Думайте не про ціну, яку ви платите сьогодні, а про вартість, яку вам доведеться заплатити завтра. Дешева запчастина – це кредит, який ви берете у майбутнього своєї машини. І відсотки за цим кредитом завжди драконівські. Сподіваюся, сьогодні я врятував хоча б один двигун від передчасної смерті. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися щось нове, підписуйтесь на канал, поділіться ним з другом, який збирається на ТО. Можливо, ви вбережете його від фатальної помилки. А в коментарях напишіть, яка найдорожча помилка, пов'язана з дешевими запчастинами, була у вашому житті. Давайте зберемо колекцію повчальних історій. У наступному відео ми поговоримо про те, як автосервіси дурять вас на діагностиці. Я розкажу про три найпопулярніші розводи, на які ведеться кожен другий. Не пропустіть, буде гаряче. До зустрічі!